Славенка Дракуліч, Мілева Айнштайн. Теорія туги. У нас нова авторка, досі мало знана в Україні. Тож мушу трохи про неї розповісти. Отож, Славенка Дракуліч – це знана хорватська письменниця та журналістка. Її есеї та книжки перекладені на багато-багато мов світу. Вона друкується в New York Republic, New York Times. Її книжки публікувалися в Німеччині, Італії, Швеції, Великій Британії. Також Славенка Дракуліч є авторкою художньої прози, зокрема книжок «Голограми страху», «Мармурова шкіра», «Смак чоловіка», «Обвинувачена» та белетризованих біографій Фріди Кало, Дори Маар та Мілеви Айнштайн. Саме ця книжка. Роман «Мілева Айнштайн. Теорія туги» Славенка Дракуліч присвятила генію фізику Альберту Айнштайну та його першій дружині. Мілева Айнштайн у дівоцтві Маріч, яка походила з багатої сербської родини, постає перед читачем людиною, сповненою життя та кохання, але водночас депресії та меланхолії. Вона була єдиною жінкою, яка вивчала фізику та математику на політехнічному факультеті Цюрихського університету. І завдяки надзвичайним здібностям змогла досягти наукових вершин. Проте врешті стала втіленням ролі жінки в тогочасному суспільстві. Вона була дуже скромною, сама собі шила одяг та готувала. Вона була така мила та добра, що легкої кульгавості Мілеви ніхто не помічав. Чому ж вона звернула увагу на молодого, він був на 4 роки молодший від неї, Альберта Ейнштейна, залишається тільки здогадуватися. Восени 1897 року Мілева вирішила вивчати фізику та математику в Гейдельберзькому університеті. А після повернення до Цюріха вона активно займалася, щоб надолужити втрачене. Саме на той час дівчинка все частіше почала вивчати матеріал в товаристві Альберта Ейнштейна. Інтелектуальна співпраця поступово переросла у палкий роман. На Мілеву він справив не найкращий вплив, адже випускні іспити 1900 року вона скласти вже не змогла, хоча проміжні раніше завжди складала на відмінно.
В той час Альберт Ейнштейн писав своїй коханій зворушливо ніжні листи, називав зменшувально пестливими словами і навіть повідомив своїх батьків про намір одружитися з Мілевою. Мати Ейнштейна чинила опір їхньому шлюбу і, не соромлячись, висловлювала своє ставлення до некрасивої кульгавки із Сербії. Мілева Маріч в 1901 році вже носила під серцем їхню дитину. На третьому місяці вона знову провалилася на випускних іспитах і фактично поставила хрест на своїй кар'єрі. На жаль, перша дитина теж не принесла їй радості. Донька Лізель, що з'явилася на світ, прожила недовго і померла від ускладнень скарлатини. В 1903 році Альберт Айнштайн одружився з Мілевою Маріч всупереч волі батьків. Через рік народився син Ганс, а через 6 років народився Едуард. Весь цей час подружжя було щасливим. Альберт Айнштайн багато працював, щоб прогодувати сім'ю. Мілева порала будинок, виховувала дітей, створювала комфортні умови. Існує думка, що саме Мілева Маріч і була справжнім автором теорії відносності, а також перших наукових праць Ейнштейна, проте немає підтверджених даних з цього приводу. Безперечним є лише факт допомоги дружини фізика в наукових дослідженнях, а також можливе їхнє фінансування. А проблеми в сім'ї почалися тоді, коли Ейнштейн почав вести активне листування зі своєю двоюрідною сестрою Ельзою Левенталь. Після переїзду сім'ї до Берліна відносини між подружжям не тільки помітно погіршилися, але й переросли у явне протистояння. Альберт Айнштайн зажадав від Мілеви Маріч неухильного дотримання встановлених ним правил сімейного життя. Умови були вкрай жорсткими. Дружині фізика належало стежити за гардеробом чоловіка і утримувати його в повному порядку. Обов'язком Мілеви Маріч було слідкувати за харчуванням Альберта. При цьому Айнштайн позбавляв дружину права на будь-які особисті стосунки з ним, не відмовляючись втім від нечастих появ разом у світі, щоби підтримати певну видимість нормальних сімейних відносин. Ще фізик вимагав, щоб його дружина не чекала від нього ніякої прихильності і миттєво зникала з поля зору, якщо він про це попросив.
Звичайно, що довго в такій обстановці Мілева Марич протриматися не могла. І в 14-му році вона поїхала до Цюріха разом із синами. Розлучення подружжя оформило лише через 5 років. Варто відзначити той факт, що збереглися лише листи Ейнштейн до Маріч, а ось її листи до нього зникли. Після переїзду до Цюріха Мілева з дітьми жила дуже скромно. Грошей, які надсилав колишній чоловік, відчайдушно не вистачало. Жінці довелося давати приватні уроки, щоб якось прогодувати себе та синів. Айнштайн у відповідь на прохання дружини про допомогу повідомляв, що сам дуже потребує, тому збільшити утримання не може. Під час офіційного оформлення розлучення колишнє подружжя склало угоду, згідно якої сини Ганс та Едуард мали отримати гроші від очікуваної Нобелівської премії батька. Альберт Айнштайн, ставши лауреатом у 21-му році, справді передав всі отримані кошти своїй першій родині. Саме на ці гроші було придбано в Цюріху 3 будинки. В одному жила Мілева з синами, два інші здавалися. Однак наприкінці 30-х років молодший син подружжя Айнштайн потрапив до психіатричної лікарні з діагнозом шизофренія. Два будинки було продано для лікування Едуарда. В 48-му році після чергового нападу сина до психлікарні потрапила і сама Мілева Маріч. Вона весь час чула дивний дзвін і повторювала слово «ні». Її не стало в серпні 48-го року. Навряд чи хтось тепер зможе достеменно дізнатися, чому палко закоханий Альберт Айнштайн всього через 10 років спільного життя з Мілевою Маріч перетворився на жорстоку та холодну людину, яка не чекала від дружини нічого доброго. Мілевина теорія туги така ж складна, як і теорія відносності. Від ранньої юності і аж до смерті вона мужньо несла тягар туги, до якого постійно додавалася біль, насмішки через фізичну ваду, невдалий шлюб, смерть дитини, хвороба сестри, нездійсненні мрії про університетську освіту, скрутне матеріальне становище, важка недуга сина. Доля, що не залишить байдужого жодного читача. Отож, Славенка Дракуліч, Мілева Айнштайн. Теорія туги. Навчальна книга «Богдан» рекомендує.